Всім привітик! З вами Kanapka Team. Сьогодні ми виконуємо нашу гуманітарну місію із доставки їжі. І ми приїхали в наш чудовий заклад під назвою Близенько. Що, ми забрали своє замовлення. Так, зараз подивимося, що нам там людина замовила. Замовила нам пиво, соломка і сигарети. Так що кур'єри Глово не тільки возять канапки із закладів, а ще й з супермаркетів. Ну що, беремо наше замовлення, кладемо в сумочку. Так, поклали. Закриваємо нашу сумочку. Обов'язково не забудьте підписати, що ви його вже отримали. Так. Використовуємо. Ну що, <laughs> ледве ми знайшли цю вулицю. Погляньте. <laughs> Адреса, вулиця Зоологічна. Це виходить гаражний кооператив.